Доброго дня! Мене звати Костенко Анастасія Вікторівна, і я учениця дев'ятого класу ліцею номер двісті двадцять сім імені Михайла Громова та вихованка відділення екології та аграрних наук, секція ботаніка Київської малої академії наук. І тема моєї роботи – цитостатична активність енергетичних напоїв з вмістом рослинних алкалоїдів.
Актуальність моєї роботи. Напій бадьорості став наскільки популярний серед молоді, що майже кожного дня на перерві в школі можна помітити, як підлітки вживають енерготоніки. Також, за даними анкетування, дев'яносто відсотків підлітків нашого ліцею вживають енерготоніки.
Моєї роботи – дослідити вплив енерготоніків з рослинними алкалоїдами на мітотичний поділ, тобто цитостатичну активність насіння огірків. Ну, об'єкт моєї роботи – це було насіння огірків, а саме е, водограй еф один. Предмет – особливості мітотичного поділу меристеми гарбузових під дією кофеїну та канабінолу. Завдання – проаналізувати склад енерготоніків, дослідити цитостатичну активність алкалоїдів енерготоніків та коноплі посівної на насіння огірків. Методи та методики. Тестове визначення цитостатичної активності за методом Іванова та Бистрова.
Для учнів одинадцятих, десятих і дев'ятих класів ми провели лекцію та анкетування. На лекції ми розповіли про те, що енергетичні напої – це безалкогольні напої, в яких акцент зроблений на їхню здатність стимулювати центральну нервову систему людини та підвищувати працездатність. Деякі з них називають лікарі ілюзією бадьорості. До і після лекції ми провели анкетування. Всього в анкетуванні прийняло участь триста учнів, з них двісті вибрали в анкеті варіант відповіді, що вживають енерготоніки, та вибрали, які вони вживають найчастіше. Зараз ви можете спостерігати на малюнку діаграму. З них п'ятдесят відсотків підлітків вживають енерготонік нон-стоп, сорок Green Energy і всього десять відсотків Pitbull Energy Drink X.
Ми розглядали такі енерготоніки, як Non-Stop Original, Pitbull Energy Drink X і Green Energy. Це енергопої, які вживають підлітки нашого ліцею. В усі енерготоніки входить майже стандартний склад. Це вода, цукор, регулятори кислотності, лимонна кислота, цитронат натрію, таурин, ароматизатор, натуральна ароматична основа, кофеїн, натуральний барвник, цукровий колір, концентрований бензоат натрія, ну і, звісно, суміш вітамінів бе п'ять, бе шість і бе дев'ять і вітамін С.
І такий майже склад енерготоніка і в Pitbull, але у нас є один єдиний енерготонік – це Green Energy. Це перший в Україні енерготонік, який був виготовлений з насіння коноплі. Так, так, вам не почулося. Це енерготонік, який в своєму складі містить екстракту насіння коноплі. Роботи. Чашки Петрі, насіння огірків, фільтрувальний папір, дистильована вода, три види різних енерготоніків, листя коноплі.
Дослідження поділялося на декілька етапів.
Перший етап. Це потрібно було підготувати простерилізовані чашки Петрі та фільтрувальний папір. Другий етап – це покласти на фільтрувальний папір десять насінин огірків. Ну а далі третій етап – підготувати розчини енерготоніків з дистильованою водою. Саме в таких концентраціях. сто відсотків розчин дистильованої води, двадцятиконцентрований розчин енерготоніку, сорок відсотків розчин енерготоніку, шістдесятиконцентрований розчин енерготоніку, вісімдесятиконцентрований розчин енерготоніку, ну і сто відсотків розчин енерготоніку. Після чого ми беремо потрібну нам концентрацію енерготоніка та дистильованої води і заливаємо ними чашки Петра з насінням. Експериментальна частина. Не хвилюйтеся, не вколю, <laughs> тільки для експериментальної частини.
Дослідження впливу алкалоїдів енерготоніка Non-Stop, Pitbull Energy Drink X та енерготоніка Green Energy. Всі ці дослідження проводилися за тими етапами, якими я розповідала. На, зараз на фотографіях, на слайдах ви можете переглядати малюнки, як це все відбувалося. Кожен енерготоніком дослідження робилося окремо. Дослідження впливу алкалоїдів коноплі посівної на насіння огірків методом Іванова та Бистрової. Спочатку ми зважили та нарізали п'ять грам свіжих листків коноплі посівної. Далі залили листки коноплі гарячою водою. Через тридцять хвилин процідили настій. Залили насіння огірків, що знаходиться у чашці Петрі. Спостереження проростання огірків. Що, разом поспостерігаємо перший день, нічого не відбувається. Другий день проростає в контролі. Третій день починають проростати в коноплі та в контролі. Четвертий день проростає насіння в Green Energy. П'ятий день починають проростати підбуль. Шостий день закінчується мітотичний поділ. Ну і на сьомий день я вирахувала вже.
Результати досліджень. Зараз ви можете спостерігати таблиці цитостатичної активності енерготоніка Non-Stop та Pitbull Energy Drink X. Як ми бачимо, мітотичний поділ гальмується в нон-стопі на двадцятивідсотковому розчині енерготоніка, а в Pitbull Energy Drink X на сорокавідсотковому розчині енерготоніка. В
В нон-стопі було виявлено більше кави, можливо, саме тому кава згубно впливає на мітотичний поділ і він гальмується. Ось тут ви можете спостерігати результати дослідження цитостатичної активності енерготоніка Green Energy та коноплі. В енерготоніці Green Energy було виявлено, що мітотичний поділ гальмується в шістдесятиконцентрованому розчині енерготоніка, а це означає, що рослинний алкалоїд кофеїн згубно впливає, але через наявність рослинного алкалоїда канабінола він стимулює інтенсивний. Цей енерготонік має менш токсичний ефект, спостерігалася найбільша довжина головного кореня. Результати експерименту з коноплі посівної показали, що мітотичний ефект стимулюється на дев'яносто відсотків розчину, тобто сто дев'яносто по відношенню до контролю.
Для себе я можу зробити такі висновки. По-перше, ми опрацювали склад етикеток енерготоніка і виявили, що вони містять двох рослинних алкалоїдів, а саме кофеїн та канабінол. Також, чим менше бічних коренів у проростків огірка, тим більше відбувається гальмування. Енергетичні напої з кофеїном, а саме Non-Stop Original, Pitbull Energy Drink X, в концентрації більше п'ятдесяти відсотків викликали мітотичне гальмування мітотичного поділу, що спостерігалося відсутністю бічних коренів. Аналогічний ефект від енерготоніка Green Energy спостерігався лише при концентрації більше вісімдесяти відсотків напою, що свідчить про менш токсичний ефект по відношенню до мітотичних поділів. Ми провели дослідження по визначенню цитостатичної активності водного екстракту коноплі, до цього теж тест об'єкту. Результати енерготоніку показали, що екстракт коноплі посівної демонструє стимулювальний ефект мітотичного поділу. Мітотичний ефект стимулюється на дев'яносто, тобто сто дев'яносто відсотків по відношенню до контролю. Тому люди, які мають доброякісні чи злоякісні пухлини, мають уникати енергетичних напоїв з екстрактом коноплі. Їм будуть більше підходити енерготоніки з кофеїном. Згідно з нашими дослідженнями, конопля посівна має стимулювальний ефект на мітотичний поділ. Отже, коноплю можна застосовувати при регенеративних захворюваннях, при регенеративних процесах. Також я би вам дуже сильно хотіла розповісти про ще одну експериментальну частину, яка зараз в процесі. А саме ми вирішили ще дослідити, як впливає рослинний алкалоїд кофеїн на мітотичний поділ насіння огірків, тобто цитостатичну активність. А саме ми взяли каву. Я вам зараз покажу, наприклад, Дві чашки Петрі і два моїх екземпляри. Перший із них це, це однакова пропорція двох до восьми, але вона двадцятиконцентрований, тобто розчин кави, але вона відрізняється тим, що тут е, гранульована кава, а тут мелена кава. Ми ще чекаємо, і вже потім нам десь через три-чотири дні будуть відомі результати, які я обов'язково в майбутньому додам в свою роботу, і ми б хотіли ще її досліджувати і чай, тому що в чаї також міститься кофеїн, і пошукати інші продукти харчування, які були цікаві, тому що це дуже цікаво, адже це наше життя повсякденне.